Не буває складних чи простих професій, особливо якщо говорити про спеціаліста справді високого рівня. У прокурорів, від яких залежать долі людей, іншого, аніж високого рівня професіоналізму й бути не може. Найголовніша місія тих, хто стоїть на сторожі справедливості та правосуддя – це закон. На цьому акцентував увагу сьогодні, вітаючи криворізьких прокурорів із професійним святом, секретар міської ради Сергій Маляренко.
Поздравляю вас с наступающим вашим профессиональным праздником, Днем прокуратуры, от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от имени всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома. И хочу сказать вам слова благодарности за ту работу, которую вы выполняете. Спасибо вам за то, что вы всегда стоите на защите закона. Если бы не ваша принципиальность, если бы вот э, не ваше отношение к вашему труду, мне даже тяжело представить, что могло бы вообще быть и не только в нашем городе.
Сергій Маляренко вручив працівникам прокуратури міські грамоти, а прокурору Жовтневого району Юрію Бурчику відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня. Прокурор міста Юрій Новіков, вітаючи колег, наголосив, наскільки важливо у непростий час змін щоденно відстоювати честь мундиру.
В умовах реформування до працівників органів прокуратури всовуються нові підвищені вимоги. Перед нами ставляться більш складні завдання, які потребують високого професіоналізму та компетентності. Завдяки засадам, напрацьованим підходам та здобуткам наших колег, ветеранів прокуратури, своїм професійним якостям та відношенню до роботи ми зможемо подолати певні труднощі, працювати відповідно з вимогами сучасності.
Плохо, когда мы на этой раб- работе быстро грубеем, ну, не понимаем людей, мы понимаем только закон. Конечно, м, многие говорят, ну вот задают вопрос, звонят, говорят, ну как поступить, как поступить. Я всегда отвечал: поступай по закону.
Прокурори вважають за пріоритет довіру суспільства. Обираючи таку важливу та відповідальну професію, вони готові до будь-яких випробувань.
Особисто я обрав таку професію, мабуть, тому що вважаю, що служити на благо нашої держави, на благо людям – це дуже поважна місія для будь-якого громадянина.
З найкращими побажаннями завітали на урочистості і правоохоронці з інших відомств, адже усі вони працюють за спільними принципами.
Мы делаем одно дело, работаем всегда плечо-плечо. Дай Бог вам здоровья всем.
Хочу пожелать также всем очередных профессиональных побед, достижений, достижений намеченных целей в жизни, в работе, в свете тех событий, которые там захлестнуло сейчас Украину, да, хочу пожелать всем прежде всего мира, добра, здоровья вам, вашим близким. И пусть, наверное, сбудется все то, что вы сами себе желаете.